Нічна атака на Україну. Ворог більше 5 годин тероризував регіони ракетними ударами. Загалом росіяни випустили 81 ракету різного базування та 8 шахедів. Є поранені та загиблі. Більше подробиць у сюжеті.
Нічний масовий обстріл України. Уночі 9 березня російські війська завдали масованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України.
6 кинжалів загалом було випущено противником. Використовувались літаки різні, так, літаки стратегічної, дальньої авіації, ті ж самі Міг-31 і так далі. От маємо на сьогоднішній день, зараз хвилиночку, 81 пуск ракети.
Крім того, було запущено 8 шахедів. За інформацією Генштабу, нашим вартовим неба вдалося знищити 34 крилаті ракети та 4 шахеди.
Калібр та Х-101, Х-555. Це те, що ми можемо збивати, і реально із 48 збито 34 ракети. Далі ті керовані авіаційні ракети, там було організовано певну протидію, і вони, зрештою, не досягли своїх цілей. Це ще, рахуйте, мінус 8 ракет. Ми не будемо їх писати у збиті, просто організована протидія, мінус 8 Х-31, Х-59.
Однак, на жаль, прильоти таки були у 13 регіонах України. Постраждали сусідні із Рівненської області. Це Житомир, Тернопільська область, Івано-Франківська, Вінницька та Львівщина. Є загиблі.
Одна з ракет впала в житловій забудові Золочівського району. Є руйнування, три будинки зруйновані, згорілі автомобілі. На жаль, четверо загинувших. Співчуття родинам загинувших. Вічна пам'ять тим, хто загинули.
Рівненщина теж була під загрозою удару, однак наша ППО надійно відпрацювала.
О 6 ранку наші сили військові заявили про те, що відпрацювали сили ППО, і ми можемо бути на цей момент тут спокійні. Сьогодні вранці чимало запитань, що будемо робити зі школами. Порадившись з управлінням освіти в Рівному, це стосується виключно Рівного, хочу сказати, і Квасилова, ми прийняли рішення, що навчальний процес сьогодні буде в асинхронному режимі.
Ракетні удари були і в столиці, і на сході нашої країни. Там ситуація складна. Є перебої з водою та електропостачанням. Ілля Томашевський, новини Рівного.